Melon Playground хочуть додати мультиплеєр, але не знаю, наскільки це можливо, але в наступному році його можливо добавлять. Було б добре, якби був античіт, тому що багато гравців люблять, ну, робити якесь зло і, хоч, і можуть навіть заспавнити багато якихось речей, які можуть підлагувати іншим гравцям. Не знаю, наскільки це можливо, але якщо би додали мультиплеєр, то краще б ще додали плюс античіт. Друге, щоб, можливо, ну, можливо, навіть і не добавлять, я не знаю це, але багато хто хоче, щоб гравці могли трейдитись мелскоїнами, мелсами, чи як їх так правильно називати, або модами. Тобто один гравець міг дати другому гравцю якийсь мод, або мелскоїни, мелси, мілси. Ну, ви зрозуміли. Підпишись, постав лайк, можеш написати коментар, зі мною цікаво. Пока!